На Сумщині запрацював благодійний фонд «Банк продовольства Суми», місцевий осередок Української федерації банків продовольства. Організація і раніше направляла на Сумщину продукти харчування, але місцевого її представництва в області не було.
За підтримки Української федерації банків продовольства ми відкриваємо продовольчий банк в Сумах. Хочу подякувати всім волонтерам, організаторам цього фонду за їх роботу.
Після поставки продуктів на склад їх потрібно розподілити по коробках. Стандартний продуктовий набір, розповідають, складається з 27 позицій.
Це і крупи, і макаронні вироби, і кава, чай, і олія, і м'ясо, борошно, і солодощі, і молоко. Загалом наш продуктовий набір розрахований для повноцінного харчування родини з трьох осіб впродовж 3 тижнів.
Тамара Шивич та інші волонтери щомісяця пакують близько 1000 продуктових наборів. Потім розвозять їх усім, хто потребує, зокрема внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним родинам, одиноким батькам, пенсіонерам та дітям-сиротам.
Разом зі своїми друзями, волонтерами. Це наші знайомі, наші друзі, знайомі наших друзів, небайдужі сумчани, яким не треба запрошувати. От, сказали треба, і всі приїхали. Ми по своїм каналам дізнаємося, кому потрібна наша допомога, і розподіляємо. В основному це місто Суми і Сумський район.
На Сумщині набори від федерації вже отримали близько 45 тисяч людей. Продукти привезли і сумчанці Людмилі. Говорить, отримує такий набір не вперше. Їжі вистачає надовго, навіть можна з кимось поділитися.
Місяць-два, а крупа, як, ну скільки ми вже там їмо, ну, кашку варимо, їмо. Хороші набори там і м'ясні, і рибні консерви, і крупи багато, і масло. Вижити можна.
Ми закуповуємо продукти всі в Україні. Таким чином ми не лише допомагаємо населенню, а також підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Скажімо, можемо врятувати продукти, які ще придатні до вживання, але терміни вже підходять, і ми їх можемо в цей час роздати людям, які потребують цієї допомоги. Звісно, ми контролюємо якість, суворо контролюємо всі терміни.
Сумський банк продовольства планує надавати продукти харчування всім, хто їх потребує. Новини СТС.
Поблизу села Коровинці, що на Роменщині, трактор з'їхав у кювет і перекинувся. Водія затисло в деформованій кабіні. На виклик виїхали рятувальники.
Тече масло. Держіться, все буде хорошо.
Від подальшого спуску в кювет трактор довелося утримувати тросами. За допомогою спеціальних інструментів рятувальники визволили чоловіка та передали медикам, які доставили постраждалого до лікарні. У 49-річної конотопчанки з банківського рахунку зникли майже 35 тисяч гривень. Як з'ясувалося, жінці зателефонував незнайомець та представився працівником банку.
Сказав, що у мене произошла шахрайницька дія з моєї карточки, і я повинна її заблокувати і всі кошти, які там є, перекинути, відкрити зараз нову карточку і із цієї карточки перекинути на іншу карточку, так як можуть іще бути операції по шахрайництву.
Після того, як незнайомець назвав персональні дані жінки, зокрема номер її картки, вона повірила йому та підтвердила проведення операції в мобільному додатку. Натомість втратила всі заощадження. У поліції відкрили кримінальне провадження.
Будьте пильними та обачними при проведенні будь-яких фінансових операцій. Якщо під час телефонної розмови з представником банку у вас виникли будь-які сумніви, покладіть слухавку та самостійно перетелефонуйте на гарячу лінію банківської установи.
До 40 протитанкових мін, 10 саморобних вибухових пристроїв, 2 гранатометних постріли та 2 ящики з патронами. Такий набір боєприпасів виявили працівники Державного бюро розслідувань у замаскованому у лісосмузі сховищі біля кордону на Сумщині. За оперативною інформацією, боєприпаси призначались для російських ДРГ, які були нейтралізовані силами оборони України ще під час деокупації території області.
Сучасний розвиток підприємництва на рівні територіальних громад, можливості та перспективи.
Бізнес. Ми розробили механізм, коли добратися до реєстратури, до відділення і всього іншого.
У Тростянці пройшов бізнес-форум, де підприємці ділились досвідом роботи в умовах війни. Міський голова Юрій Бова пригадав початок повномасштабного вторгнення.
Візуалізацію, це ще й проект, візуалізація про майбутню ефективність і безпеку.
Говорить, тоді за місяць окупації загинуло 49 людей.
Нормальної бомбосховищі бути в основі будь-якого процесу.
У місті було знищено або пошкоджено 800 будинків.
Не буду їх називати, там служби.
Тепер, через майже 2 роки, Тростянецька територіальна громада демонструє план розвитку, який побудований на європейському досвіді.
Вони говорили закрить, кому цікаво буде Нас привчають до цього. Сьогодні мастер-план розробляє Харків, Ще не розроблений, не затверджений, і розробляє Миколаїв. Більше я не знаю жодного міста, хто це робить. Це про те, це про майбутнє, про те, що ми повинні мати в урбаністиці, в громадському транспорті, в каналізації, в водогонах, в бізнес-середовищі, в освітньому процесі, з підприємствами, з енергоефективністю, з газом. Документальний минулий рік у нас був просто процедуру.
Однією зі складових плану, що представили учасникам форуму, є розвиток підприємництва на Сумщині.
Цікаві нові об'єкти, які з'являться не дуже привабливий вигляд і попродавала більшість приміщень,
Задля обміну досвідом та обговорення інноваційних ідей запросили представників бізнес-спільноти.
Сьогодні дійсно зібрані дуже цікаві, достойні спікери, які розкажуть, поділяться, по-перше, своїм досвідом і покажуть, і розкажуть, як вони працюють в нинішніх умовах, як змінились підходи до бізнесу. Десь ми поговоримо про громадський сектор, десь ми поговоримо про місцеве самоврядування. Тому ми сьогодні намагаємося зав'язати всі етапи, знаєте, влада, бізнес, громада. От, умовно, такий трикутник. От сьогодні на ці теми будемо спілкуватися.
скажімо так, традиційне житло того пострадянського.
На панельній дискусії «Адаптація великого бізнесу в сучасних реаліях» представили діяльність трьох великих компаній. Серед спікерів – виконавча директорка групи компаній RGM Group Яна Серіна. Тема її доповіді – розвиток наперекір сьогоденню.
Перед співробітниками. Ну і
Повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло на роботу підприємства. Територія постраждала внаслідок ворожих авіаційних ударів, а число співробітників на той час зменшилось фактично вдвічі.
ми вже не думали, що сталося. Ми не задумувались прям, а що буде далі, завтра і що ще може статися з нашим підприємством. Ми почали працювати, тому що треба було зберігати робочі місця.
Головне, завдяки чому вдалося зберегти підприємство, це відданість справі працівників RGM Group та системність у роботі.
І один з головних факторів – це команда, це співробітники, це топ-менеджери, які були на підприємстві, вони його не залишили і не дали нашому підприємству якби остановитися повністю. Другий фактор – це системність. Що нам дало це? Це дало те, що до 22-го року ми багато часу, зусиль витрачали на відбудову внутрішньої системи. І це нам дало, ну, скоротило час на відновлення.
Можливості займатися своєю справою.
Зрештою, компанія провела аналіз ринку та переформувала діяльність.
У нас в місті є будинок побуту, ми його запустили, будь ласка, це продуктова станція Сум буде заходити.
Тепер RGM Group спеціалізується на відновленні та будівництві. Зокрема, один з проєктів, який компанія реалізує у Тростянці – комплексне відновлення п'ятиповерхівки в центральній частині міста. Навесні 2022 року будинок серйозно постраждав внаслідок обстрілу окупаційними військами.
Компанія переформатувалась, і зараз вони зайшли, виграли два тендери, і саме в місті Тростянець вони один відбудовують п'ятиповерховий будинок на вокзальній площі, і вони перемогли в тендері на відбудову залізничного вокзалу. Тому ця компанія, вона з Сумщини, вона велика, вона 20 років на ринку, це серйозна компанія.
Раніше будували тільки дороги, мости, а зараз ми Пішли в відновлення, в будівництво будинків, тобто розвиток компанії є, до нас долучаються нові співробітники, компанія зростає.
Попри труднощі, з якими компанія зіштовхнулася у перші місяці повномасштабного вторгнення, на сьогодні кількість працівників продовжує зростати, а підприємство поповнюється новими кваліфікованими спеціалістами.
І проєкти для малого середнього бізнесу, щоб їх підштовхувати робимо зараз ремонт. Ну, як було, ви бачите, так. Певні регламенти, які разом має більше 14 тисяч співробітників.
Їх основна мета, говорять у компанії RGM Group, відбудова цивільної інфраструктури Сумської області, підтримка економіки на місцях і створення нових робочих місць.
Не то, що побито війною і так далі. Да, перед війною.